Мої вітання всім шанувальникам футболу. Ліга Європи 24-25 вже в розпалі, і другий тур подарував нам безліч яскравих моментів. Давайте разом підсумуємо всі матчі і нагадаю, що Ліга Європи цього року проходить в новому форматі. Ференцвареш грав з Тоттенхем. Тоттенхем продовжує свою переможну ходу, забезпечивши три важливі очки та перемогу 1-2 відповідно. Лаціо приймав Ніццу. Лаціо домінувало у матчі, вражаючи суперника швидкими атаками та ефективністю їх завершення. Два голи Кіна забезпечили комфортну перемогу 4-1. Мітюлан грав з Макабі Тель-Авів. Датська команда здобула важливу перемогу в гостях 0-2. Брага поїхала до Олімпіакоса. Олімпіакос виявився не надто гостинним, легко обіграв Брагу, закріпивши свою перемогу 3-0. Карабах приймав Мальме. Мальме продемонстрував свою силу, здобувши важливу перемогу на виїзді над азербайджанським колективом 1-2. Реал Сосьєдад грав з Андерлехтом. Андерлехт здобув важливу перемогу на виїзді, реалізувавши свої моменти, тоді як Сосьєдад не зміг відповісти достатньо результативно 1-2 на користь гостей. РФШ грав з Галатасараєм. Напружений матч, в якому обидві команди поділили очки 2-2. Славія приймала Аякс. Матч завершився нічиєю, де обидві команди створили кілька моментів, але не зуміли вирвати перемогу. Зафіксовано нічию 1-1. Хофенхайм приймав Динамо. Динамо знову зазнає поразки на виїзді. Німці спокійно забирають 3 очки завдяки перемозі 2-0. Атлетик Більбао грав за АЗ Алкмар. Атлетик продовжує свою серію перемог на домашньому стадіоні. Цього разу перемогли 2-0. Айнтрахт поїхав до Бешикташа. Айнтрахт знову продемонстрував свою силу, здобувши впевнену перемогу в Стамбулі 1-3. Порту з Манчестер Юнайтед мали центральний матч. У захопленому матчі команди обмінялися голами, продемонструвавши високу результативність. Порту відкрив рахунок, але Манчестер Юнайтед його зрівняв. Після цього гра продовжилася в напруженому темпі до останніх хвилин. Магуайр приніс очко манкуніанцям, які догравали матч 10, а на табло зафіксовано результативна нічия 3-3. Твенте грав з Фенербахче. Матч завершився нічию, де обидві команди продемонстрували характер 1-1. Ельфсборг приймав Рому. Сенсаційна перемога Ельфсборга над Ромою стала сюрпризом для багатьох фанатів. Наш Довбик вийшов тільки всередині другого тайму, але не допоміг навіть зрівняти рахунок. ПАОК грав ФК СБ. ФК СБ здобує важливу перемогу на виїзді над грецьким колективом 0-1. Рейнджерс приймав Ліон. Ліон показав свій клас, розгромивши шотландський колектив на виїзді 1-4. Уніон Сен-Жилуа грав з Буде-Глімт. Обидві команди створили моменти, але не змогли реалізувати жоден з них, залишивши матч без забитих голів 0-0. І Вікторія Пльзень приймала Лудогорець. Матч тут завершився теж без результативною нічиєю 0-0.
Перейдемо до статистики. Кращим бомбардиром є Мородіон з 3 голами. А асистентами відразу двоє гравців. Черкі з Ліона та Еріксон з Манчестер Юнайтед, які мають по 2 результативні передачі. Перша вісімка. Лідери групи Лаціо, Ліон, Тоттенхем, ФКСБ та Андерлехт. Всі ці команди здобули максимально 6 очок. Це свідчить про їхню стабільність і здатність до перемог на старті турніру. Також вражає перше Лаціо, яке забило 7 голів, при цьому пропустивши лише одне. Команди, які демонструють значні зміни, це Андерлехт та Буде-Глімт, які покращують свої позиції, здобувши важливі перемоги в другому турі. Команди з 17 по 26 місце, натомість такі клуби, як Реал Сосьєдад і Порто, поки що не виправдовують очікувань і займають низькі місця в таблиці. І 27 по 36 місце. Тут знаходиться наша Динамо з двома поразками в матчах. Вони поки що не можуть знайти свою гру, що викликає занепокоєння серед уболівальників. Команда повинна терміново вжити заходів для покращення результатів у наступних матчах, якщо хоче залишитись в турнірі надалі. І тепер перейдемо до третього туру. 23 жовтня буде зіграно Галатасарай прийматиме Ельфсбург, Брага гратиме з Буде-Глімт, а 24 жовтня Динамо поїде до Роми, Карабах гратиме з Аяксом, Реал Сосьєдад поїде до Макабі, Айнтрахт прийме РФШ, Ференцварош гратиме з Ніцею, ПАОК з Вікторією, Уніон гратиме з Мітюленом, Фенербахче прийме Манчестер Юнайтед, Тоттенхем гратиме з АЗ Алкмар, Хофенхайм поїде до Порту, Ліон з Бешикташем гратиме, Твенте прийме Лаціо, Славія поїде до Атлетіка, Рейнджерс прийме ФКСБ, Мальмо гратиме з Олімпіакосом і Андерлехт прийматиме Лудогорець. На цьому сьогодні все. Дякую, що були зі мною. Дякуємо ЗСУ. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати наступних оглядів. Також залишайтесь на хвилі футболу. До нових зустрічей. Переможемо!